Давайте поговоримо про справедливість, політику і інтереси людей під час війни. Протягом всього проміжку війни я багато спілкуюся з людьми, вони пишуть, телефонують під час відряджень. Це Ірпінь, Буча, це інші території, де побувала російська нога і зруйнувала все, до чого могла дотягнутися. В тому числі автівки знищила, знищила дома, знищила квартири людей, які не підлягають відновленню. І вони задають питання: скажіть, будь ласка, в нас це майно було в кредиті. Чому ми й досі повинні сплачувати за цими кредитами, чому нам досі нараховують відсотки по цим кредитам? І абсолютно логічне, правильне, справедливе запитання. Тому разом з колегами з «Розумної політики» ми ще на початку літа зареєстрували законопроект 7441, який списує таким людям такі борги, і вони нічого не будуть винні банкам, ну, тому що в них немає цього майна, вони не можуть їм користуватися. Але тут вступає в силу і роль українська політика. Оскільки це не є ідеєю влади, профільний комітет, очільник профільного комітету Гетманцев тримає цей законопроект під сукном вже близько 5 місяців і не дає можливості винести цей законопроект в зал. Робиться все для того, щоб просто насолити з політичної точки зору, не розуміючи і не дивлячись на те, що це не політична війна, це питання допомоги людям, це питання того, що справедливість має бути. Справедливість має бути під час війни. І тут не може бути ідея твоя або інша. Тут треба виходити з абсолютно інших критеріїв. Це добре чи погано? Це допоможе людям сьогодні чи зробить їх життя гірше? І навіть якщо це не твоя ідея, але вона правильна, хороша, розумна і справедлива, ти маєш її підтримати. А якщо ні, то ти так само працюєш на ворога, нищучи українську економіку і роблячи все, щоб українцям жилося складніше.